Минулої осені я ледь зводила кінці з кінцями. Витрати росли, грошей не вистачало, і я реально не знала, як вижити. Я вже вела бюджет півроку, але це не рятувало. І тоді я зрозуміла, що просто рахувати гроші, аналізувати, намагатися аналізувати їх замало. Потрібна якась робоча стратегія. Тож у цьому відео я покажу тобі 3 лайфхаки, які справді допомогли мені скоротити витрати. І вкажу на поради, які не мали ніякого впливу на мій бюджет. А ще фіксація бюджету і ось ці лайфхаки змусили мене переосмислити свою професію, але про це я розкажу тобі в наступних відео. І лайфхак номер 1 від мене – це фіксувати витрати щодня. Справа не у тім, аби рахувати копійки. Ні, ти просто повинна відчувати рух грошей, цю енергію, яка протікає крізь пальці. Особливо це актуально для тих, хто не користується готівкою, а розраховується годинником чи прикладає свій смартфон до термінала. Ми просто не відчуваємо руху своїх грошей. Тепер я це точно знаю. Знаєш, яке відкриття я зробила після того, як почала фіксувати витрати дійсно кожного дня? Я дізналася, скільки я насправді витрачаю на матеріали для поробок мого сина. І ця цифра від щирого серця вразила мене. Якщо ти захочеш дізнатися про те, що це була за сума, я розкажу про це у наступних відео і покладу в папку ведення бюджету. Моїм лайфхаком номер 2 стало 2 рази на тиждень похід в супермаркет і списки продуктів, яких я дотримувалася дуже і дуже чітко. Це допомогло мені зекономити приблизно 1/4, 1/5 бюджету на їжу і господарчі товари. Як це спрацювало? Це було напередодні Різдва. Дуже багато було всього в супермаркетах на різдвяну тематику. Само собою, що кожній жінці завжди хочеться купувати щось в дім, щось таке затишне і класне. Коли в мене був список продуктів, і я чітко фіксувала, що ж я кладу собі в корзинку в супермаркеті, я не купувала просто всіх оцих речей. І це суттєво вплинуло на бюджет. Відразу скажу, що це лайфхак для екстрених випадків, тому що тільки якийсь цуценячий задор і віра в те, що все вирівняється і буде нормально, допомогла мені не втратити самоповагу. Поїхали до лайфхаку номер 3. Лайфхак номер 3 – це повна відмова від споживання алкоголю. І справа не в тім, скільки грошей ми витрачаємо на вино чи інші спиртні напої, а в тому, яка культура оточує споживання алкоголю. Ті наїдки, яких в Іспанії дуже і дуже багато, різноманітні оливки, хамони, якісь чіпси, снеки і все решта. Цьому тут присвячені багато і багато полиць в супермаркетах, я думаю, як і по всьому світу. І тому, коли я оголосила всім друзям і знайомим тут, що я не п'ю невизначений термін, Це абсолютно поміняло структуру моєї корзини, коли я йду, наприклад, в гості. Тобто ми домовлялися, що я купую щось дітям, там морозиво чи що завгодно, і не купувала алкоголь додому. А відповідно не купувала ніяких хамонів, сирів, ковбас, які випадають з тої дієти, якою ми з сином користуємося щодня. Власне, це не дієта, це те, що звикли українці їсти. Я не рахувала, скільки точно я зекономила на алкоголі, але сама от корзина на їжу, вона скоротилася, ну, десь на 40 євро. Так, це алкоголь і супутні товари. А тепер я хочу поговорити з тобою про те, що не спрацювало. <laughs> Бо дуже часто ці тригери використовують коучі, які розповідають, як правильно обращатися з грошима, або ті люди, які навчають інвестуванню. Ну, наприклад, я впевнена, що ти чула ці речі, що от ти п'єш каву щодня, якби ти економила ці 100 гривень, там через 10 років в тебе був такий-то капітал. Справа в тім, що в наш час вихід в кафе, в ресторан, кудись – це не лише акт поїсти, та, гастрономічний, це акт соціалізації. Особливо це стало актуально, і ми відчули цю актуальність під час ковіда. Більшість інтровертів тут же перетворилися в екстравертів, які хочуть кудись теж вийти, тому що просто їде дах. Так от, коли живеш в еміграції, коло спілкування офлайн дуже обмежене, дуже хочеться вийти в кафе і оце ці ранкові посиденьки, перекинутися парою слів з баристою, сказати комплімент сусідці. Це просто така обов'язкова річ, яка в тому числі тримає тебе, та? Розумій, як хочеш. Другий момент – це обмежувати себе взагалі в будь-яких guilty pleasure. Ну, от я тут кажу, що я мінімаліст, такий поміркований, так? В мене немає нічого зайвого в хаті, тільки те, що ми використовуємо. А ти скажеш, а як же оце всякі там покупки? Є певні категорії речей, які дійсно приносять мені радість. Зокрема, це одяг. І я зараз не кажу про те, щоб скуповувати все на сейлах, але, наприклад, піти в благодійний магазин, щось купити собі прикольне, або піти поритися на знижках, або просто купити щось без знижки. Так? З одного боку, це витрати, з іншого боку, це те, що допомагає тримати гормони радості на рівні потрібному для нашого життя, якщо інших якби, способів на даний момент вони недоступні. До речі, в мене є на цю тему дуже класний ролик про те, як я віднесла в Charity Shop 10 речей, да, зайві покупки. І там я розповідаю про кожну з цих речей, чим вона виявилася нефункціональною. Залишу ось тут, будь ласка, знайди цей ролик в мене на каналі і передивись. А тепер останній лайфхак, який ніфіга не спрацював, і це планування доходів.
Дуже часто коучі вчать нас, і мене теж так вчили коучі по грошах, що треба планувати доходи. Але справа в тім, що коли живеш в часи турбулентності, сам знаходишся в епіцентрі цієї турбулентності, твоя діяльність фактично розвалилася, і ти не можеш передбачити, чи встанеш ти завтра в потрібному стані для того, щоб піти і попрацювати, і заробити грошей. Плануй, не плануй, все до лампочки. Планувати можна тільки тоді, коли є якийсь мінімум, нижче якого ти не опускаєшся ніколи. І от тут спершу потрібно пережити оцей критичний стан, в якийсь спосіб щось вирівняти, а потім вже починати планувати свої доходи, друзі, доходи, не розходи. Тому що дуже часто нас вчать, що ми там якісь там лузери, тому що ми не мислимо стратегічно, не бачимо наперед. Але загнати себе в стан «Ой, Боже, я нічого не можу, нічого не вмію, не можу спланувати свої доходи», коли навколо все розсипається просто під ногами, як у мене в даній конкретній ситуації, то себе заганяєш в ще гірший стан, і це взагалі нікому не потрібно, і я нікому це не побажаю, тому що звинувачувати себе в усіх гріхах це останнє, що ми можемо зробити, коли хочемо вирівнятися по грошах. А оті три лайфхаки, про які ми говорили на початках, оце дійсно те, що допомогло мені протриматися в складній ситуації. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, пиши коментар, став дзвіночок і підписуйся на мій канал. Мене звати Ira Курашина, це канал Ira Out of the Frame, і тут я говорю про життя жінки 40+ у вимушеній еміграції в контексті мінімалізму і нових відкриттів, які ми робимо буквально, буквально щодня в цій непростій ситуації. До нових відео!